Так, вдалечині, десь вже в Житомирській області ми знову бачимо хмари. Так, ці хмари дощові, і під цей дощик ми можемо попасти. Ось заїхали ми в дощову хмару. Ми будемо дивитися, які будуть цього результати. Так, бачимо, дощ іде. Так. Ось в такому місці в лісочку ми трошки собі стали. Ось тут наша техніка вся. Добре. І їдемо далі. Запакована куча всього, два кофри, навіть палатка є. Навіть є щось таке, як ласти. Ну нічого, це все нам пригодиться.
Минув Житомир, не знімав відео, тому що не було можливості. Також на Житомирській трасі не було багато можливостей, щоб знімати. Натомість зараз вже за Житомиром в напрямку Хмельницького через Чуднів спробую познімати гарні краєвиди. Зараз доїду до Чуднова, але пізніше планую повернути на захід, в сторону Мирополя, тому що треба об'їхати одне місце, і пізніше з Мирополя вже буду їхати в напрямку Староконстантинова.
Навігатор ще хоче пускати нас в об'їзд, але ми не піддаємося і їдемо прямо, тому що ми знаємо іншу дорогу. Давно я вже нею не їздив. О, приємна погода, десь 24 градуси. Але надів на себе все. І куртку, і черепаху, тому що нема де більше складати куртку, а вона мені пригодиться.
Другий день нашої мандрівки. Перший день то ще так всі справи при роботі. А другий день, перепочивши, вже людина є свіжіша, вже більш відірвалася від свого сьогодення, звичайних справ і може спокійно марширувати вперед. Вже менше згадуючи вчорашній день, тобто робота, а вже більше то, що чекає попереду. Вчора два рази попав під дощ, одразу і висох, тому що це був такий дощ з хмар. Пізніше ще трошки помочилося від крапель, котрі летіли з машин. Сьогодні теж ніби обіцяли дощ. Маленький. Але сподіваємося, що все буде гаразд. А з другої сторони, яка це мандрівка без дощу? Є дощовик, є бахіли. Вчора з дощовика тільки штани пригодилися. Куртка, така мотокуртка туристична, нормально тримала. Та й я сховався трохи від цього дощу, щоб зовсім не намокнути. Так, висока піч. Продають зараз чорницю, а були трускавки. Всі тут із сусідніх лісів збираються і продають. Конік дир-дир-дир. Танк їде на Білорусь.
Дуже гарне Полісся, дуже гарне, дуже атмосферненько. Зараз час на збір і продаж чорниці. Ну тут вже раніше трохи наступає час збору. Скоріше, ніж в Карпатах. Це зараз в Карпатах почали. Так. Ліса, хвойний запах. Дуже гарно.
Так, що нам Вікіпедія говорить про Чуднів? Чуднів – місто в Україні, центр Чуднівської територіальної громади Житомирського району Житомирської області. Розташоване в північно-західній частині Придніпровської височини над річкою Тетерів. Засноване в 1416 році. Статус міста від 2012 року. Населення зменшується і зараз складає десь 5357 осіб. Площа міста 8,345 квадратних кілометрів. Висота над рівнем моря 244 метри. Водойма Тетерів. Назва мешканців – чуднів'янин, чуднів'янка, чуднів'ян. День міста – остання субота травня. Назву пов'язують з прізвищем київського боярина Чудина, вихідця з чудських старшин, відзначеного в літописі. Народні перекази виводять топонім від слова «чудо». Розповідають, що Чуднів колись звали Червоним яблучком. Князь, зачарований навколишньою красою, нібито сказав, що це не яблучко, а велике чудо. За іншою версією, що в давнину жителі міста дивом то чудом відбили багатотисячну татарську орду. Перша документальна згадка про Чуднів сягає 1416 року, в якому згадується, що жителі Чуднова дають з землі 3 відра меду Києво-Софіївський собор. На той час в Чуднові був лише один замок і місце, в якому збиралися щорічні ярмарки на Святого Петра.
В 1471 році в люстрації Київської землі, що пройшла після ліквідації самостійного Київського удільного князівства, в Чуднові показаний замок, озброєний трьома гарматами і двома пищалями. В ньому зберігались значні запаси провіанту та жили замкові слуги. В місті мешкало багато вільних людей та міщан. Також було 32 двори хліборобів, 63 корчми, до Чуднова простягали 7 сіл і 8 бортних земель. У 1507 році одні з найбільших в Україні магнат, князі Острозькі, стали власниками Чуднова. У 1660 році Чуднів був місцем капітуляції за підсумками Чуднівської битви. Капітулював московський боярин Шереметєв зі своїм військом перед польським військом, після якої було укладено Слободищенський трактат.
О, це місце мені подобається. Тут і церква, і такі скелі з лівої сторони, і млинчик, ріка Тетерів. Ну, взагалі, Тетерів ріка дуже мальовнича. Ну, тут вже вона трошки слабонько виглядає.
Наприкінці XVIII століття князь Потоцький відкрив у Чуднові одну з найперших в Україні фабрику фаянсу. У 1760 році був побудований мурований костел на місці дерев'яного попередника. У 1795-1797 роках Чуднів був центром Чуднівського повіту Волинського намісництва. У XIX столітті Чуднів був відомий торгівлею сільськогосподарськими продуктами. Наприкінці 19 століття налічувалося 10 500 мешканців, половину з котрих були євреї. Нині у Чуднові діють невеликі харчові підприємства: Чуднівський спиртзавод, меблева фабрика, торфове підприємство. Внаслідок Голодомору 1932-33 років, за даними різних джерел, у районі загинуло 3897 осіб.
Ля-ля.
Сьогодні встановлено імена 3758 чоловік. Датою відзначення Дня міста Чуднів остання субота травня.
Так, виїхали ми з Чуднова. Проїхали це все діло. Їдемо. О, тут навіть дорогу щось пробують робити.
Чисельності наявного населення міста станом на 1 січня 2022 року становить 5357 осіб. У Чуднові розташовані 4 православні церкви. Відомості про їх створення не раніше 18 століття. У Чуднові діє кам'яна католицька церква, побудована у 1760 році вікарним єпископом Горчинським замість попередньої дерев'яної, що була побудована в 17 столітті та сильно пошкоджена під час козацьких війн.
Так. І вирвалися ми на свободу. Прекрасно. Як бачимо, дорога не цукор, але доїдемо. Машини тут їздять. Значить, і нам тут проїхати.
Так, за 25 маємо бути в місці призначення. Це добре. Я вже забув, на що це дорога. Але десь з Чудного на захід, район Шепетівки, туди, в ту сторону. Точно не пам'ятаю.
Доїхавши до Чуднова, я повернув на захід в напрямку Мирополя, поїду трошки в об'їзд мальовничими полями. Пізніше з траси на Миропіль я повертаю наліво в напрямку Нової Чарториї і в Новій Чарториї поверну на Любар і таким чином знову повернуся на трасу Житомир-Хмельницький.
Это лісовоз. Спереді по курсу mamy дощову хмару. Так, треба подивитися, в яку сторону вітер. Ну, вітру сильного немає. Але може вдасться нам її не зачепити. Так, вже Хмельницька хіба область, в'їхали в Хмельницьку. Так, треба обігнати це діло, бо з нього падають різні штуки. Так, ці розвалини комунізму пам'ятаю. Значить, їдемо в доброму напрямку.
Красуня на велику. Ох, яка ямка була, но ми проскочили посерединці. Ну, є шанси ще не попасти під дощ. Вітер на нас. Може, хмара пройде правою стороною. Так, до повороту наліво нам лишилося 11 кілометрів. Мальовничо, мальовничо, але на дощик збирається. Нова Чортория.